Добрий день, шановні підписники! Як і обіцяв, знімаю наступне відео, яке буде особливо цікаво позичальникам банку Михайлівському. Тому що ситуація дещо змінилася після того, як, скажімо так, виконавчі написи нотаріусів стали трошки поза законом, і компаніям «Авансар» і фінансово-правовій групі «Лекс» стало достатньо важче впливати на самих позичальників. Що ж сталося за цей час? Я отримав численні звернення від своїх підписників і клієнтів, що вони почали отримувати прямі звернення від цих компаній з вимогою, по суті, щоб вони сплатили борг. Але тут є певні свої нюанси. Нюанси, про які я зараз розкажу, і впевнений, що багатьом вони будуть цікаві. Трошки зараз буде ліричного відступлення, щоб ми згадали з вами, хоча б поновили в своїй пам'яті, що відбувалося до цього часу. А відбувалося наступне. Після чисельних відступлень і судових процесів гроші вимагали дві компанії. Одна – це компанія «Авансар», а друга – фінансово-правова група «Лекс». Документами, якими ми володіли до цього часу, ми зробили такі от висновки. Наприклад, по компанії «Авансар». Я спеціально для себе підготував кілька шпаргалочок. Тут же не карайте мене дуже суворо, але виглядає все загалом так. Що всім відомо, що спочатку відступлення відбулося на компанію «Плеяда». «Плеяда» передала в свою чергу борги на компанію «Фагор», а «Фагор» в свою чергу передав всі права вимоги на компанію «Авансар». Це в нас є перший варіант. Другий варіант відбувся так. Коли банк Михайлівський в особі фонду гарантування вкладів почав всі свої суди, які тривали достатньо довго, про це дуже багато описано в моєму основному блозі, вони почали казати, що Фагор не є добросовісним набувачем, що взагалі ніхто нікуди там не мав передавати. І в результаті вони склали свою схему, назвемо її схема номер 2. Відступлення відбулося на компанію DG Finance. DG Finance передав всі права вимоги на фінансову компанію Укрстандарт, Укрфінстандарт, перепрошую. А в свою чергу Укрфінстандарт вже передав всі права вимоги фінансову правову групу лекс. Власне, ці дві компанії, «Авансар» або фінансова компанія «Авансар», це по суті одно і те саме, просто була зміна назви і вони трошки скоротили. З фінансової компанії вони стали просто «Авансаром». Це в нас один гравець. А другий гравець – це є фірма фінансова правова група «Лекс».
Власне, ці два гравця робили виконавчі написи нотаріуса протягом 2001 року і на підставі вчинення виконавчих написів нотаріусів вже відкривали виконавчі провадження, стосовно яких триває достатньо зараз багато судів. Але, як я вже неодноразово писав в своєму блозі, у Facebook, у Telegram, вчинення виконавчих написів нотаріуса в зв'язку з початком того, що сталося зараз, а власне з 24 лютого, вони, по суті, є заборонені. Тобто вчиняти нові написи практично неможливо. Якщо нотаріус їх вчинить, його чекає доволі сурове покарання. І ця лавочка, по суті, прикрилася. Нічого нового зробити там далі неможливо. Тобто, теоретично відкрите виконавче провадження за написами, зробленими ще минулого року, можливо. Які будуть наслідки, це, по суті, тема для окремого розбору, окремої дискусії і так далі. Тут зараз навіть самі юристи ламають списи, і ми не можемо знайти єдиного висновку. Єдине, до чого ми всі приходимо, що якщо навіть виконавче провадження буде таки відкрито, по ньому зробити фактично нічого буде неможливо, тому що закон забороняє будь-яке виконання виконавчих написів, що зроблені на кредитних правочинах. Але мої підписники, клієнти починають отримувати листи з компанії «Авансар» з вимогою сплати певного боргу. От, наприклад, один з таких от листів. Ну що ж, пройдемося, що тут сказано. Саме цікаво, що сам лист датований ще, увага, 1 лютого 2022 року. А моя клієнтка його отримала от буквально кілька тижнів тому. Далі, що нас спіткає, якщо читати його текст? Я тут зацитую. Хвильку вашої уваги. Повідомляємо, що між нами DG Finance та фінансова компанія «Авансар». Упс. І тут в мене трошки трапляється розрив шаблону. Не зрозуміли? Трошки перемотайте ролик на початок, і тоді ви зрозумієте, що DG Finance передав права вимоги спочатку в компанію Укрфінстандарт, а який вже передав фінансово-правову групу лекс. А сама компанія «Авансар» працювала з відступленням, яке відбулося через Плеяду і Фагор.
А зараз ми маємо, виявляється, що безпосередньо DG Finance відступили права вимоги на компанію «Авансар». Як це вважати? Третє відступлення права вимоги? Ну, назвемо його так. Швидше це перехресне відступлення права вимоги. У мене велика підозра, що вони десь там з собою просто домовились. Якщо не виходить так, то попробуємо таким от шляхом. Спочатку вони між собою воювали, а зараз вирішили об'єднати зусилля. Що цікаво, вспливає черговий договір відступлення прав вимоги номер 11/05. І цей договір вимоги, по суті, ніхто не бачив. Договір відступлення прав вимоги. Який ще має претензії до цього листа про відступлення і так званого повідомлення про відступлення прав вимоги. Що нам на цей кшалт каже цивільний кодекс? Він каже, якщо відбулося відступлення права вимоги, а тут, якщо в нас фігурує договір відступлення права вимоги, власне так і написано, то тоді разом з цим листом мали би надатися і всі докази такого відступлення, тобто ці докази. Сам боржник не змушений вимагати. Вони мають бути надіслані, власне, от цим от папірцем. Цього ми тут зараз не можемо спостерігати. Це лише те, що тут написано. Що ще тут цікавого доволі? Цей лист підписаний представником компанії ТОВ «Авансар». І навіть внизу написано на підставі довіреності, зареєстрованої в реєстрі за номером 4520, приватний нотаріус посвідчив цю довіреність пані Клімова НВ від 16.11.2001 року. І от стоїть, власне, підпис цього представника, пана Ярослава Коновала, і на ньому стоїть печатка Авансару, який тут також є юридичний нонсенс. Дуже простий. По-перше, ну, якщо хтось підписує документ за якусь компанію, то відповідно до <laughs> цього листа і цього повідомлення треба докласти саму довіреність, чого ми не спостерігаємо. Довіреності нема. По-друге, якщо підписав Пан Ярослав, який працює за довіреності, навіщо тоді на його печатку, на його підпис накладати печатку компанії «Авансар»? Тобто, чому не підписав сам директор? І взагалі-то тут, ну, дійсно, ми спостерігаємо цікаву річ. Ну, уявляєте, є довіреність, на підставі довіреності хтось підписався, а печатка накладена самим довірителем. Ну, це якийсь юридичний нонсенс, такого не має бути. Тобто, сказати, що цей документ має якусь юридичну силу, ну, це практично нічого не сказати, тому що він не має. Як ж зараз поступати самим боржникам? Ну що ж, якщо ви отримали цей документ, я вважаю, ніяких юридичних наслідків він за собою не тягне. Ви не зобов'язані ні оплачувати, ні реагувати, ні відповідати. Але все ж таки, якщо є можливість не отримувати такий лист, якщо він до вас прийшов, наприклад, на пошту з повідомленням про вручення, а ви приходите і вам кажуть, що лист прийшов, власне, від цієї компанії, не отримуйте його. Ну, навіщо це зайвий клопот? Хочу ще від себе додати, що, по суті, ігрища з кредитами, взятими в самому банку Михайлівському, вони продовжуються, продовжуються і ще раз продовжуються. Як ж себе тут убезпечити, скажімо так, на 100%? Мені часто задаються таке питання. На жаль, такої юридичної процедури не існує. Єдине, що, коли ви отримаєте цей лист, не треба падати в паніку, до нього треба відноситись, знаєте, як до якогось спаму, який розсилається вам, який отримає і можна використати за призначенням, ну, наприклад, там, я не знаю, розпалити вогнище і так далі. Тобто реагувати на це абсолютно не потрібно. Як я вже неодноразово писав в своєму основному блозі, і як я писав і на Facebook, і в Telegram, я практично переконаний, що ніхто з тих, хто зараз вимагає цю суму боргу, не володіє повним пакетом документів, що з себе має включати. По-перше, докази укладання самого кредитного правочину, там, де є кредитний правочин. Тобто підписи, оригінали і так далі. Далі, вони не володіють таким документом, який називається рух коштів. Вони не володіють первинною документацією щодо безпосереднього надання вам кредиту, надання вам кредитної картки і обслуговування її. Також не будемо забувати про таку річ, як позовна давність, а вона далі тікає і вона далі працює. Тому лякатись не потрібно. <clears throat> Щодо цього питання, мабуть, я сказав все. Я хотів це відео зняти для всіх, власне, якесь заспокійливе. Щодо виконавчих написів, які торкаються не тільки позичальників банку Михайлівський, компанії ІРЦ і КІЦ, ті, хто слухають мене і в темі, знають ці абревіатури. Що ж, найближчим часом буде випущене мною і записане ще одне відео, присвячене, власне, виконавчим написам, що з ними зараз відбувається. Направлені відповідні запити до Міністерства юстиції. Одну незграбну відповідь я вже отримав. Я на неї написав свою відповідь, тому що відповіли мені якусь повну несенітницю. І крім того, кілька справ вже знаходиться в адміністративних судах. Треба дочекатися, що нам скажуть адміністративні суди з цього приводу. Тому не втрачаємо оптимізм, все буде Україна. Тримаємося!